Далі про творчість зі смаком футболу. Євро зібрав українських та польських виконавців на стадіоні у польському містечку Жешові. Зірки співали про футбол, на честь футболу та для вболівальників футбольних змагань. Згадували хіти, які у різні роки прикрашали спортивні змагання та шукали спільне між м'ячем та музикою. Із Жешова повернулася моя колега Оксана Тупальська.
Команда чемпіонів вправляється на футбольному полі, атакує та влучає у ворота. Актори польського театру танцю під вінець Євро-12 презентували виставу «Футбольна гра як феномен краси». Це психологічне інсценування побаченого на польських стадіонах. Запал змагань, трагедія поразки та жінка-муза, без якої жодному футболістові не збудувати стратегії доброї гри.
Я ніколи не був фанатом футболу, але Євро відкрило мені його енергетику. Я як актор отримав потужні враження і захотів їх передати на сцені. Сила фанів на стадіоні під час матчу – це супер.
Енергетику на стадіонах передають силою музики. На великому екрані транслюють архівне відео найцікавіших моментів матчів минулого століття. Кращі виконавці з України та Польщі пригадують хіти, які супроводжували ключові спортивні змагання у різні роки. Відкриває свято гурт «Скай» піснею, яка в 64-му стала хітом чемпіонату Європи в Іспанії «Pretty Woman».
Всім потрібна музика. Без музики і не буде нічого. І не пива, і не футболу.
Підхоплюють українців польська поп-виконавиця та акторка Кася Ковальська та Еля Домбровська із візитівкою бельгійського чемпіонату 72-го.
Мій хлопець фанатіє від футболу, тому і мене змусив дивитися матчі. Дуже мріяли, що вдасться нам, полякам, вийти до фіналу. Якщо не нам, то хоча б українцям. Але тішимося хоча б з того, що маємо таке спільне свято і спорту, і музики.
A to jest pieśń, jak ktoś jej nie miał na kasecie w 1908.
Скрябін презентував кавер-версію «Hello» Лайонела Річі. Хіт у 84-му закривав єврочемпіонат у Франції.
Бігав, брав автографи в Касі Ковальської, в Сташка Сойки і групи «Раз, два, три». То є люди, дякуючи яким я польську мову вивчив. А під Лайонела Ричі я молодив свою першу дівчину колись.
Українці найкращі, навіть кращі за деяких польських виконавців. Дуже нам сподобались.
Bardzo się nam podobali.
Хітом Євро-2012 стала пісня українських виконавців. «Скай» разом із польським рок-гуртом «Будка Суфлера» написали гімн цьогорічного футбольного свята «Терас і ту. Тут і тепер». Оксана Тупальська, ТВі.